Це протокол дружині Михайла Лавунов, Ірині Лавуновій, про те, що вона ухилялась від виконання батьківських обов'язків відносно малолітнього сина Лавунов Даніїл, серія ВАД шістдесят три дев'яносто шість дев'яносто один, складений в О Т Г Білогородка нуль п'ятого п'ятого двадцять п'ятого року. Отака ось справа. По цьому протоколу суд випадково виніс неправильне рішення, тому що жінка обдурила суддю, а поліція не передала усі матеріали справи із міста Вишневого. А також я у поліції попросив дати їй ще один шанс, щоб вона подумала, що вона робить. Але вона взяла і першого жовтня, після Д Т П тридцятого нуль дев'ятого, в яку я потрапив, викрала дитину. Я сорок один день не знаю, де моя дитина.